Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні я підніму одну з важливіших тем сучасності, тому що зараз є літо, і літом всі сподіваються відпочити, але не у всіх виходить. І на цьому етапі, неважливо, ти віруючий чи не віруючий, у людей приходить вигорання, опускаються руки, і не хочеться нічого робити, і люди починають потроху не бачити сенс життя. Так от, знаєте, для того, щоб мати відпочинок, вам не потрібна відпустка. От уявляєте, вам просто не потрібна відпустка. По-перше, це тайм-менеджмент. Як ви керуєте своїм часом? А ви на роботі затримуєтесь? Якщо так, і вам за це не платять, то чому? Якщо ви затримуєтесь усвідомлено і вам за це додатково платять, то ви не маєте права скиглити. Якщо ви вважаєте, що мало платять, не ходіть після роботи на робоче місце. Просто сидіть, ідіть додому і все. Але, дивіться, є цікаві приклади в нас. Для того, щоб не вигорати, щоб бачити сенс життя, щоб не опускати руки, є дуже класний принцип, який показаний в Біблії. Ним користувався Мойсей, ним користувався Ісус, потім апостоли, та й багато, в принципі, інших різних людей. Вони відходили на певний час від усіх своїх обов'язків і були в тиші і спілкуванні з Богом. Для того, щоб наповнитись, заспокоїтись, почути голос Бога і так далі. Чи є в нас такий час? Зачастую віруючі прокидаються, в них стереотипна молитва, просто прочитав Слово Боже, тому що це треба зробити, і побіг по своїх справах. І для мене це називається сире буденне, коли немає конкретного вивчення, а методів багато вивчення Біблії. Якщо у вас немає принципів, по яким ви вивчаєте Біблію, практикуєте своє життя, якщо у вас немає того, що вам потрібна тиша, вам потрібна безлюддя, тільки гора або природа, або щось, де є тільки Бог і ви, то в мене питання, чому ви досі цього не зробили? Якщо ви думаєте, що важко порівнювати Біблію з сучасністю, раніше люди жили по всій планеті Земля, не були зібрані великі міста і так далі, да. Але що, від того природа зникла? Я не бачу. Я їжджу по всій Україні, по Європі, і я бачу, що все на місці, все хорошо. Аби було бажання піти туди, де зараз нікого немає, і поговорити з Богом, наповнитись, заспокоїтись і стати спроможним знов іти вперед. Це особиста наша відповідальність. Якщо ви такого ніколи не робили, будь ласка, знаходьте собі цей час хоча б раз на тижні І йдіть туди, де ви зможете мати натхнення, мати силу, мати опору, мати дуже цікаве спілкування з Богом. Але хочу вам сказати, для того, щоб наповнитись, у нас має ротик закритися, а вушки відкритися. А це дуже важко, тому що у нас багато претензій. Неважливо, чоловік ти чи жінка. Ми зараз так влаштовані, у нас багато претензій. До Бога особливо ми шукаємо, кого б звинуватити. Але хотілося, щоб ми брали відповідальність і щоб ми мали пріоритети і цінності. Тоді не буде вигорання, навіть якщо у вас немає відпустки, відпочинку. В цьому винні тільки ми. Що ми зробили для того, щоб нас поважали, нам давали цю відпустку, або що я зробив, навіть якщо мені зараз не дають, реально піковий момент на підприємстві, мало хто де працює, да, я ж не буду виясняти зараз. Але чи є ти тим цінним сотрудником, якому потім захочеться дати якесь поощрення? Оце цікаво. А тим паче, коли ти віруючий, ти маєш ще бути більш активним, усердним, доброзичливим і вірним. А це починається тільки тоді, коли ти є вірним по відношенню до Бога. Боже, дякую тобі за цей ранок. Дякую за можливість сьогодні сидіти тут і роздумати над твоїм словом, молитися, тому що вчора, ти знаєш, мене накрила алергія 2 дня, і дуже складно було і говорити, і взагалі щось робити. Але я дякую, що ти підтримуєш і допомагаєш. Дякую тобі за те, що ти той Бог, який хоче мати з нами тісні стосунки, який за це дає потім велику винагороду, благодать, благополуччя, добробут. Це дуже неймовірно. Дякую тобі за це. Благослови нас цінувати цей час з тобою, піклуватися про те, щоб він у нас був, і берегти ці години або годину, на яку ми обираємо, щоб ніхто і ніщо не могло зайняти це місце, щоб цей час був саме для спілкування з тобою, для нашого натхнення, назідання, для нашого бодрствування і для того, щоб ми не сходили з віри і не зходили з дистанції, яка називається життя. Амінь. Друзі, всім гарного дня!